Ми з вами знаходимося в місті Краматорськ, в самому серці нашого міста. І тут ми сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих, тих, хто захищає нас з вами, тих, завдяки кому ми ще досі знаходимося в цьому вільному українському місті. І найменше, що ми можемо це зробити для них, це поставити в пам'ять меморіальний прапорець. Тому долучайтесь до цієї акції в самому центрі нашого чудового українського міста Краматорськ. Слава Україні!
Сьогодні я написала а, хлопця, героя Олега Гилюка а, з позивним «Спринтер». Я особисто не знала цю людину, але дуже багато чула про нього, що він герой. А, він захищав нашу землю, свою землю, захищав нас, і я вдячна йому безмежно. І ніколи не забуду всіх наших героїв, які полегли. Дякую всім щиро, вклоняюсь доземно.
Краматорська, як ніхто, знають, якою ціною дається війна, і кожен, хто поклав життя, він не може бути забутим, і ми не маємо ніякого морального права і взагалі в цілому забути кожного, хто поклав своє життя за незалежність, за свободу нашої країни і наших людей.
В першу чергу пам'яті мого загиблого брата, який на початку повномасштабки дав змогу нам стабілізуватися. Завдяки таким хлопцям, як він, більш-менш, ну, не можна сказати, налагодилась, але якось прояснилася ситуація, вони втримали з собою фронт для подальшого нашого відбиття навали. А по-друге, по-друге, ми маємо вшанувати кожного, кожну, кожних, всіх, хто загинув. Ми живемо заради, верні, завдяки ним, ми живемо завдяки ним. Наша ранкова кава, наша навіть зараз можливість тут стояти, бачити це небо мирне, бачити ці дерева, взагалі весь цей побут, тільки завдяки тим, хто вмирає на фронті.
Я не очікувала, що це буде настільки м, справжня е, акція, яка м, е, мені вона одразу пробудила спогади про, е, про кожного мого побратима, який, е, м, на жаль, загинув. Це кожного з них щодня, бо поки ми пам'ятаємо про них, е, вони живі.